Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, прогноз на наступний тиждень. На той тиждень, що відбудеться з двадцять другого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми дивимось розклад, що чекає на Україну. Маленька кубка – це фон тижня. І три картки я беру із великої кубки, це придворні ситуаційні карти, які показують деякі нюанси. Тобто дивимось, що чекає на Україну на тижні з двадцять другого по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, друже, дякую, що замовляєш мої розклади, прогноз на, на, на той рік, що вже настав, але нас ще попереду чекають декілька нових років. Це лунний новий рік, місячний, точніше, сонячний новий рік, і там ще буде астрономічний, астрологічний і багато нових років. Тобто, якщо хочеться попразнувати, посвяткувати, є можливість, але свято – це свято, треба працювати, треба добре працювати, треба добре заробляти, тому ми повинні знати, що на нас чекає. І цей е, розклад на рік, річний, е, не тільки вам про роботу, про гроші, це і про відносини, і про здоров'я, все, що буде в вашому житті, все, що вас цікавить. Тобто, поїхали. Що чекає на Україну на тижні з двадцять другого до двадцять восьмого січня цього року. Це фон тижня, чудовий фон тижня і деякі нюанси, будь ласочка. Так, ну, що може бути це? Ну, по-перше, фон тижня дуже гарний. Це м, картка, яка в собі втілює все найкраще. Ну, на мій погляд, на, за моїм досвідом. Це відповідальність, це якийсь захист вищих сил, це, ну, таке, як би, як би мовити, нібито ми, ти, ну, коли робиш для себе, наприклад, це ніби я опиняюся під захистом вищих сил, хтось мною опікується, допомагає, все так гладенько складається. Дай то Бог, щоб це так було для нашої країни на наступному тижні. А далі що ми бачимо? Ну, якісь знову такі у владі тьорки, як то кажуть. І, мабуть, такі будуть прийняті якісь складні рішення, які не сподобаються багатьом. Але цей шлях, який відкриється після цих рішень, він йде вгору, вгору, так, до цілі, до мети, але на цьому шляху будуть не те, що втрати, але, ну, мабуть, можна сказати так, що це <clears throat> відпаде щось зайве. Але так, якщо це про людину, то людина на шляху до свого успіху дуже часто залишається без друзів і все таке інше, а це така плата за успіх. Але подивимось, це добре, що цей шлях наверх, це непогано, але він не буде легким. Ну і знову ж таки гроші – це непогано, але це не просто гроші, а це такий натяк на те, що якщо навіть грошей в тебе достатньо, треба трохи економити, не розширкувати ці гроші направо-налево. Тому загалом нібито непоганий тиждень. Чудово, що я не бачу здесь е, мечей, да? Меч. Не м'яч, а меч. Е, бо меч – це завжди про війну. Але це більш схоже на якісь економічні ем, події, рішення, і це непогано. Тобто, друзі, такий вже натяк на те, що треба удосконалювати владу, треба працювати, треба, треба будувати ем, своє, як ти хочеш, як ти бачиш, як тобі подобається. Так, звичайно, зараз важко гратися в незалежність повну і ігнорування чиїсь думок, але шлях завжди до незалежності, до поважання своєї власної думки. І коли кожен робить те, що йому до душі, тільки тоді виходить щось класне. Тобто, друзі, кожний на своєму місці повинен робити свою працю, свої, свою роботу, своє діло, свою справу якнайкраще.
Але не приносячи чогось поганого іншим. Екологічно, як те, як це прийнято казати. Тобто, бажаю всім нам гарного, плодотворного тижня, плідного, плідної праці. І все у нас повинно статися дуже добре. Слава Україні! Слава З С У!